Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Запорізьку АЕС. Колись буде звільнено Запорізька АЕС від рашистів. Нещодавно дивилась Буданова, і він казав, що Запорізьку АЕС намагалися визволити тричі, і всі три спроби виявилися невдачними. Дуже міцно ворог там сидить і дуже важко його оттуда вибити. Але спроби були вже тричі. Давайте подивимось, які перешкоди для звільнення Запорізької АЕС від рашистів, що заважає нашим хлопцям, Збройним силам звільнити Запорізьку АЕС від рашистів. Скажіть, покажіть. Атомна енергія. Загроза вибуху. Дуже велика небезпека. Там все воно заміновано і шаг вліво, шаг вправо, вони це все зривають. Такий шантаж. Багато хто на цю тему думає, як це зробити. Не тільки наша країна, є ті, хто з нами разом думають, як це зробити. Дуже обережно поводяться з цією темою, з цією історією, уміряність, не роблять різких рухів, щоб не було цього вибуху. Є в планах вночі щось таємно робити по воді. Дьявол знає цю всю ситуацію, контролює і шантажує дуже сильно. Але возмездие буде. Возмездие прийде до цих, що там зараз сидять на цій атомній електростанції, вони всі будуть покарані, і це рука возмездия. Що, от бачите, змія кусає руку і раняє, рука раняє меч, яка розрубає цю змію. Тобто, якби вона не кусала, змія б залишилась жива і її б не чіпали. А так як вона вкусила, то цей меч правосуддя її вбиває. Всі будуть, всі не загинуть. Так, це Запорізька АЕС буде звільнена. І будуть всі покарані по Верховному суду. Добре. Ваші мрії здійсняться. І ваше улюблене питання, коли це буде. Ну, давайте спитаємо, коли. Хоч пору року нам покажіть, коли, коли це можливо. Літо. Це літо, і це не точно, це все дуже таємничо. Можливо, можливо, влітку. Можливо, раніше. Щось відбувається, про це ніхто нікому не скаже. І в розкладі це також наказати не можна. Але буде щось пов'язане з водою. Так, добре. Прибираємо перешкоди. Що заважає? Що заважає звільненню? Заперечую.
То, що відбиватися будуть агресори. Заперечую. Руйнування заперечую. Саму карту дьявол заперечую. Так, це залишаємо. Ще вийшла карта, що є варіанти, як це зробити, як це красиво зробити, як звільнити. І все буде зроблено красиво і елегантно. Є варіанти, як їх викорити звідти, цих рашистів. Я шукаю карту мир. Будемо перекривати, прибирати перешкоди. Так, ось вона. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Запорізької атомної електростанції і всіх людей, які проживають поруч з цією територією, які зараз працюють на цій Запорізькій атомній електростанції в заручниках наші, які там опинились. Прошу прибрати всі перешкоди на звільнення Запорізької атомної електростанції від рашистів, щоб це було мирно, без руйнувань і без загрози для мешканців. По Верховному суду. Буде так і так буде. Щоб без, без втрат, без руйнувань, без вибухів. І щоб це сталося якмога швидше. Буде так, буде так, буде так. Перешкод більше немає. Прошу, молю вищі сили Божого захисту. Прошу, дякую за допомогу. Буде так. І дякую вам всім за те, що дивитесь. Підписуйтесь на канал і до зустрічі.